Листопад. Перша секція. Здача у нас через чотири місяці, п'ятнадцятий поверх, великий санвузол. Місце під прихожу або гардероб. Тут у нас по цій стороні може стояти шафа купе, або по цій стороні ще можна зробити шафу купе. Велика кухня-студія. Розмурована від власника. Утеплені бетонні колони, ви бачите, зсередини ще додатково. Робоча зона кухні. Можна поставити ще перестіночок, відділити і зробити окрему кімнату повністю і окрему кухню. Шахти під кондиціонер, розводочка зроблена. Кондиціонер може бути у вас в спальні і у вітальні. Великі панорамні вікна. Вигляд на Івано-Франківськ, зверніть увагу, яка краса. Там у нас Вовчинецькі пагорби. Дуже прийнятна ціна дев'ятсот сорок доларів за квадратний метр, п'ятдесят чотири квадратних метри. Просто, просто фантастика, бомбастика.